Що саме зараз відбувається на ринку нерухомості у місті Калгарі. Сьогодні ми бачимо, що ціни на житло трохи впали. Таке трапляється доволі рідко, десь приблизно раз на декілька років. І це дає хорошу можливість для покупців. Багато хто чекає, що відсоткові ставки знизяться, але важливо розуміти, що ви не одні. І коли таке відбувається, одночасно на ринок виходить дуже велика кількість людей. Попит зростає, що в свою чергу підтягує ціни вверх. Тоді вже починаються ситуації, коли на один будинок претендують декілька сімей, і потім створюється справжній bidding wars. Зараз ще спокійний час, коли у вас є можливість спокійно, без поспіху переглядати декілька нерухомостей і вибрати саме те, що вам подобається. А коли ринок розігріється, часу і можливостей буде значно менше. Тому, якщо ви задумались про покупку, можливо, зараз найкращий час для того, щоб діяти. Звертайтесь до мене, до професіонала, і я з радістю вам допоможу. Всім гарного дня!